Next Station Ukrainization.
Слово «безплатний» не таке страшне, як може здатися на перший погляд. Багато хто хибно вважає, що це росіянізм. До речі, саме росіянізм, а не русизм, як ви могли подумати, бо йдеться про запозичення з російської, а не з руської мови. Та все ж повернімося до безплатного. Це нормальне українське слово, тому що є платні послуги, а є безплатні, ті, за які не треба платити.
У першому класі з безплатним шампанським.
Ти безплатна, то така дорога.
А от слово «безкоштовний» походить від прикметника «коштовний», який має значення «цінний». Тож сенс слова «безкоштовний» наближається до поняття «безцінний», той, що не має ціни, або ж його вартість складно порахувати в матеріальних величинах.
Все безкоштовно загортаю у газети.
Запитують про безкоштовний тренінг.
Мовознавці рекомендують замінити прикметник «безкоштовний», якщо мовиться про щось надане за нуль грошових одиниць, на стилістично кращий варіант – безплатний або безоплатний. До речі, якщо вже заговорили про ціни, то ось ще один важливий мовний нюанс. Часто замість слова «коштує» можемо почути «вартує», але це неправильно.
Чого вартує зробити один рішучий крок?
Вартувати – це охороняти, стерегти когось, стояти на варті.
Сплять спокійно мої міста, бо вартуєш ти на посту.
А якщо ми хочемо сказати про щось, що має певну ціну, вартість, то доречніше говорити «коштує».
Не хочу костюм, що коштує як хата.
Буде коштувати в 10 разів більше, ніж зараз. Але я й тоді його не продам. Знаєш чого?
Скільки коштують з тобою наші похибки?
Маємо надію, що поки ми вартуємо на мовному фронті, ви вже застосовуєте наші безплатні лексичні настанови і удосконалюєте свою українську.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.